Коли ви вже нормально будете їздити?
Добрий день!
Добрий день.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Прошу?
Пане Чорний.
Так.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Пере... Перевищення встановленої швидкості руху в населеному пункті.
Так, яка швидкість?
дев'яносто два кілометри на годину.
Так. Е, представтесь, будь ласка.
Я представляю, що ви самі сказали, пане Чорний.
Може, ви вже інакше посвідчення сьогодні маєте? Я не можу знати.
Я вам представився. Ви не чули добре?
Лю...
Не, не дочуваєте, може?
Ні, я не дочуваю, певно.
Ну.
Ще раз скажіть мені, будь ласка.
Лейтенант міліції Чорний.
Так. Е, причина зупинки перевищення, так?
Так.
Придіть, будь ласка, докази. Докази перевищення швидкості. Що там написано?
Прошу?
Що там написано?
Ну ви, ви вмієте читати?
Ну ви мені скажіть.
Ну я вам кажу, я вам сказав.
Скажіть, скажіть, що там написано на радарі?
дев'яносто два кілометри.
Що, як радар називається?
Сокіл.
Серійний номер.
Я вам навіть дам, щоб ви подивилися.
Скажіть, де написано серійний номер?
О, бачите, ви все знаєте, дуже добре знаєте.
А? Там нічого не навіть не написано, інспектор.
Так. Прошу?
Там навіть не написано серійного номера. Що там за якась наліпка є на ньому?
Там номер є нуль три нуль три нуль шістсот двадцять три.
Та, а це що за наліпка там якась знизу?
Бачите? Бачите?
Що тут таке?
Яка наліпка?
А во, якийсь папірчик наліплений, що тут таке?
То папірчик має бути, значить, наліплений такий, я звідки знаю.
Та.
Посвідчення водія, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію.
Е, пред'явіть, будь ласка, службове посвідчення.
Законна вимога працівника міліції. Без проблем. Без проблем.
Так, Чорний Віталій Ярославович, секунду, перебуває на посаді інспектора Д П С, воду, так. Добре, дякую.
Угу.
Значить, роз'яснюю вам не перший раз.
Так.
Що може бути доказом по справі?
Прошу?
Що може бути доказом по справі? Ви забули вже, я вам ще раз повторюю.
Давайте, повторюйте, давайте, я хочу послухати, що ви мені будете говорити.
Повторюю вам. Повторюю вам. Значить, двісті п'ятдесят перша стаття Адмінкодексу про адміністративні правопорушення.
Ну. двісті п'ятдесят перша, так.
Так, так.
Ага. Ну, так.
Передбачає. Доказом по справі може бути фото, відеофіксація та покази свідків.
Так. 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 Так.
На даний момент даний прибор не має фото-відеофіксації, покази свідків ви не маєте.
Ну. Так. Свідки є, воно є біля, біля автомобіля, є, є.
Е, добре, добре, стоп, стоп, добре.
Є свідок біля автомобіля, є, добре.
Е, добре, значить, е, даний, на даному приборі не видно, чи то моя машина, чи друга, чи третя, чи п'ята.
Далі. Правильно. Ви ж самі сказали, що немає вашого автомобіля.
Так.
Покажіть, будь ласка, документи.
Так.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
О, оце законно.
Так, так, так.
Пред'являємо. Які самі документи?
Посвідчення водія відповідної категорії на, на право керування даним транспортним засобом, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Так. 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 Так.
Так. І страховий поліс цивільної відповідальності іноземників власників транспортного засобу.
Посвідчення водія.
Так, будьте, будьте, бер, тримайте, дуже добре тримайте, поки ми будемо переписувати дані на листочок.
Опа.
Тут.
Дуже добре.
Павлович, дай мені ручку і листочок. Тримайте, тримайте, поки ми вам.
Інспектор, я вам показую і все, не переживаю.
Я все, я не... Ви бачите, що я переживаю? Ніколи в світі.
Може бути.
Ніколи в світі не переживаю.
Ми вже знайомі, що будемо переживати?
Ну, я ж кажу. Нема нічого страшного.
Що у вас так погано нагрудний знак видно, що закриває жилетка, що нуль один тридцять один?
Ну, бачите, ви ще, ви ще просто не знаєте нових наших наказів, ну то що я вам буду казати?
Що можна закривати нагрудний знак?
Ні, я, я на вашу вимогу його покажу, ви не переживайте, ви не хвилюйтеся, я вам його покажу, тим більше ви кажете, що не перший раз ми вже зустрічалися.
А мені не треба. Я знаю. Так.
Так, пише, я буду диктувати, ти пиши.
О!
Добрий день.
Посвідчення водія.
Добрий день!
Що ж ти, о, дорожній контроль, правильно?
Так, так.
Та.
Інспектор Хом'як. Як я вас?
О, дуже приємно. Ще Борика тільки не хватає, вже вся компанія.
Так. Скажіть, будь ласка, е, покажіть документи, будь ласка, ваші.
Я вже показую.
Пред'явіть.
Так.
О.
Так. Посвідчення водія.
А я зразу того по черзі.
Почнемо. Ні, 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 почнемо так, як я вам казав. Так, як правило, правило два один, правило дорожнього руху.
Добрий інспектор. Мови нема.
Так. Посвідчення водія ваше.
Я вам вже все показую.
Давайте.
Так.
Так.
Давайте все.
Дяченко Тарас
Богданович.
Богданович. Витягнь, хочу подивитися, які у вас категорії є. Я тут не видно, я не знаю.
А, Б, С.
Зі слів не знаю. Мені треба.
А у вас які категорії?
Шановний, в мене всі категорії.
Так.
А один. А в мене А один.
А, Б, С. Є таке. Є. А один маєте? Я навіть маю А один категорію.
А я маю А категорію, вона дійсна на всі.
Добре. Ну я знаю. Тепер давайте свідоцтво про реєстрацію.
Добре.
Давайте.
А, ти. Що це таке? Інспектор.
Так, Citroen Berlingo.
О, дивіться, що з тої сторони номер вісімдесят нуль три, бо то.
Я зараз все подивимося. Зараз будемо звіряти номер, номер кузова.
Добре, інспектор, звіряй.
Володимир Ольга, вісімдесят один нуль три А С.
А.
Так, зареєстрований на Дяченко Тарас Богданович, село Буцнів, Тернопільський район.
Тернопільського району.
Боже, як ви боїтеся нас, я не знаю.
Я вас боюся?
Ну, ви не переживайте, я ніколи нікого не...
Та ні, інспектор.
Тепер, давайте, тепер, будь ласка, відкрийте мені е, капота, і я хочу звірити номери агрегатів.
Я ще ніколи не кусався. Так. Інспектор, е, я маю вже відеоматеріал, як ви звіряли.
Так. Це є мої прямі,
Я маю відеоматеріал.
прямі, прямі.
Інспектор, ви вже звіряли з Бориком разом. І ще раз хочете звіряти?
Ну, хочу, хочу.
Хотіти? Законна вимога, яка стаття?
Законна вимога працівника міліції.
Яка законна?
Ви повинні, згідно правил дорожнього руху, ви повинні мені пред'явити, дати можливість звірити номери агрегатів.
Яка законна вимога? То то причина зупинки?
Будь ласка, дай, дайте мені, будь ласка, я вам причину зупинки, я вам пояснив тільки як зупинив.
Інспектор, то причина зупинки? А для чого зараз вам перевіряти?
Шановні, дайте мені можливість звірити.
Інспектор, це незаконно.
Ви перешкоджаєте. Це законно, це законно, це законно, це законно.
Ні. Незаконно. Незаконно. Незаконно.
Будь ласка, дайте мені можливість звірити номери агрегатів.
Будь ласка. Будь ласка, звіряйте. Я відкрив.
Дивіться, от зараз я навіть на камеру знімаю, як я відкриваю.
А ну. Ще дайте мені свідоцтво про... Я ж не можу.
Не можу, ви маєте на листочку написано, інспектор.
Фотографічної пам'яті. Фотографічної пам'яті по номеру кузова вашого я не маю.
Ви, на, ви писали Володимир, Ольга і пішло-поїхало.
Я це є. Не путайте реєстраційний номер.
Переписуйте собі на листочок.
Не путайте реєстраційний номер транспортного засобу з номером кузова.
Так. Так.
Це є дві різних речі.
Інспектор, я вам в руки не зобов'язаний давати. Якщо ви хочете.
Я вам не кажу, щоб ви мені давали в руки.
Так.
Я вам кажу, дайте мені можливість звірити номери агрегатів.
Беріть. Маєте можливість?
Ви мені даєте можливість?
Маєте можливість? Даю. Будь ласка, звіряйте.
Будь ласка, відкрийте мені капот, це є ваш автомобіль, і я не маю права до нього ні, при, взагалі, ні одної руки нічого, не маю права торкатися до вашого автомобіля.
Я вам відкрив з середини. Що це було?
Будь ласка.
Пане Хом'як, що ви там мою машину копаєте мою?
Шановні, до вашого автомобіля я не маю права руки протягнути.
Інспектор.
Будь ласка, дайте мені можливість звірити номери агрегатів.
Е, я ні... Послухайте, по... інспектор, послухайте, ніякий закон не зобов'язує мене виходити з автомобіля. Я вам відкрив капот.
Я вам не кажу, щоб ви виходили з автомобіля.
І ви знаєте, що в мене там все добре.
Я вас прошу, зупини двох свідків. Я вас прошу дати мені можливість звірити номери агрегатів. Я знаю, що зроблю. Шановний, ви мені дасте можливість звірити номери агрегатів?
Я даю, я вам відкрив.
Будь ласка, дайте мені можливість звірити номери агрегатів.
Я вам відкрив. Інспектор, ну на що ви... Слухайте так от, мене ніякий закон не заставляє виходити з машини.
Я слухаю.
Я вам дав можливість, дав.
Я вас, ви є, ви є учасник дорожнього руху.
Будь ласка. Так, так, так.
Правильно? А в правилах дорожнього руху є такий пункт правил, що каже, що ви повинні на вимогу працівника міліції дати можливість йому звірити номери агрегатів.
Так. Даю вам можливість.
Так дайте мені ту можливість, будь ласка.
Ви не... Я вам дозволяю відкривати свій капот.
Будь ласка, я не маю права руками лізти до вашого капоту.
Я особисто я вам дозволяю. Інспектор, тоді, тоді це питання не до мене.
Шановний, шановний, якщо ви мені не дасте можливості звірити номери агрегатів,
Так. Я вам даю. Пане Хом'як, підійдіть, будь ласка, сюди. Товариш сержант.
Що? Кажи.
Дивіться.
На що?
я, я, я поспілкуюся, піде
Розказую вам. Чуєте?
На що, на що?
Е, дивіться, даю інспектору можливість перевірити мій номер е, кузова.
розказувати не треба.
Ну, хоче подивитися, що там в мене там мотором робиться, таке всяке.
Я не з мотором не хочу, я хочу.
Чи помитий мотор?
Та може то таке, чуєте?
Да. Ну,
Е, інспектор не хоче відкривати, вже раз я йому відкривав.
Мене погано чути, бо дуже мало відкрили вікно.
Ну нічого, що зробимо? Я вас дуже добре чую. Інспектор мене добре розуміє, чує. Я думаю, що ви мені кажете щасливої дороги, я їду, інспектор.
шановний, ви дасте мені можливість ніколи в світі, поки ви не дасте мені можливість звірити номери агрегатів.
Я вам даю. Два я вам даю, відкривайте.
Зупини двох свідків, при яких я буду зараз просити ще раз цього водія звір- дати мені можливість звірити номери агрегатів.
Так. Давайте. Давайте.
Давай. Це не до чого. Я маю нині часу багато.
Я маю час.
Інспектор, ви мене затримуєте.
Так. Звичайно, поки ви не дасте мені можливості звірити номери агрегатів.
Інспектор. Ви мене просто затримуєте.
Шановний, я вам пояснюю, це є мої функціональні обов'язки. Це входить в мої функціональні обов'язки.
Інспектор.
Звірити номери агрегатів.
Інспектор. Давайте не будемо е, спорити про всяку дурницю, переливати в пусте в порожнє.
Шановний, що це? Що? Ну то давайте не будемо, відкрийте мені капот, я звірю номери агрегатів і поїдете собі щасливо далі. Які проблеми?
Ні, інспектор.
Що?
Ви мої номери агрегатів вже бачили.
Ні, не бачу.
Разом з Бориком перевіряли. Я можу дати відеодоказ цього.
Не бачу. Добре, добре. Ви собі докази, ви собі докази так.
По-перше. По-друге, ніякий закон мене не зобов'язує виходити з машини. Яким законом ви керуєтесь?
Я вам, я, я вам не казав виходити за автомобіль. Я, ви чули від мене?
Я вам даю, добре, я вам даю, все.
Ви чули від мене, щоб я вам казав?
А як я можу вам дати можливість? Я вам даю можливість.
Шановний, ви, не знаю, в правилах дорожнього руху так пише.
Так, так.
Ви є громадянин України.
Я, як, так, як ви то розумієте?
Правильно?
Як ви то розумієте?
Ви, ви, ви є водій, ви посвідчення водія получали.
Добре, які мої дії мають бути? Так, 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 звичайно.
Ви здавали правила дорожнього руху, ви здавали, так чи все нормально, екзамен здали, все іспити.
Звичайно, так.
Будь ласка, дайте мені можливість звірити номери агрегатів.
Капот відкритий.
Будь ласка.
Капот відкритий.
Будь ласка.
Капот відкритий, інспектор.
Я вам ще раз кажу, будь ласка.
Інспектор.
Я вас прошу.
Я вам даю можливість, я відкрив вам капот.
Поки що я вас прошу, будь ласка, дайте мені можливість звірити номери агрегатів.
Я вам відкрив капот. Я вам відкрив капот. А вон є водій.
Дивіться, людина несе капот.
Водій, добрий день. Ви знаєте, як в Берліну капот відкривається чи ні? Ви знаєте, капот відкривається в Берліну? Я вам дозволяю відкрити, будь ласка, інспектор не вміє.
Я прошу водія, просто щоб дав мені можливість звірити номери агрегатів.
Просто інспектор не вміє.
Він не хоче вийти з машини.
Так. А знаєте що? Бо ніякий закон не зобов'язує водія виходити з машини.
Я вас не заставляю виходити з машини, я вже мільйон раз вам казав, що я вас не заставляю.
Ну, пане Хом'як, бачите, вас, вас напарник має дуже гарне почуття гумору, чесно кажучи.
Я просто я...
Я до нього ніколи ніяких претензій не маю, а ви щось це до мене маєте.
Що я маю з вами?
Правда?
Не маю для нервів.
Інспектор знає закони, інспектор, а ви щось нічого не знаєте як офіцер. Ви не знаєте. Я вам кажу, яким законом ви керуєтесь, яким ви, яким ви нормативно-правовим актом керуєтесь, що я маю відкрити вам, я вам відкриваю, нате, от.
Будь ласка, дайте мені можливість звірити номери агрегатів, правила дорожнього руху України. Правила дорожнього руху України, будь ласка.
Дивіться, от. Відкритий капот, інспектор.
Я не знаю, я не бачу, що він відкритий.
Відкритий. Відкривайте собі, звіряйте, я вам дозволяю.
Я не маю права лізти руками до вашого автомобіля.
Ну тут, а при чому тут я? А при чому тут я, інспектор? Я вам відкрив капот, вот, вот на камеру, бачите, ще раз вам показую.
Давайте, значить, будемо дзвонити на сто два, хай приїжджає опергрупа, тоді вже будемо розбиратися.
Дзвоніть. Дзвоніть на сто два.
Добре?
Ви знаєте що, ви краще подзвоніть до майора Бобецького, він вам розкаже, як має бути.
Я не хочу до Бобецького дзвонити.
Добре, дзвоніть на сто два. Я почекаю, хай приїжджає хто хоче.
Я ну, хай спитаю.
Добре. Куди ви пішли? Стійте тут.
Я, я дзвоню, я дзвоню.
Добре.